Добрий день, мене звуть Олег Голенок, я вчитель імпровізації. Це відео буде корисним для тих, кого цікавить взаємодія і комунікація. В імпровізації є таке правило «так і». Тобто, якщо я з-, е, спілкуюсь з партнером і йому щось пропоную, тобто я кажу йому візьми яблуко і вкуси його, то він повинен сказати так, це яблуко, тобто погодитись з тим, що це яблуко, вкусити його е, і додати щось своє. Він, наприклад, бере яблуко і каже: дай мені ще грушу, яку я тобі вчора зірвав з е, дерева в, на дачі. Це його і. Тобто він додав своє і дерево на дачі, і партнер може е, цей, цю інформацію використовувати е, в будові історії. Для чого я це розповідаю? В мене є рубрика «В чому цінність імпровізації, в чому цінність комунікації». І імпровізація як інструмент допомагає цьому виявляти якісь помилки. І ось на прикладі цього відео, котре ми з вами зараз подивимось, я хотів би вам довести це. І так, давайте подивимось відео. Починаємо. Гра «Міняй». Кастинг.
Мене візьмуть, а тебе не візьмуть.
Чого це? У тебе такі рухи неплавні. Ти своїми руками як будто бетон перемішувала. А я на сцені двадцять п'ять років.
Міняй.
А я на сцені один рік.
Міняй.
Я на сцені вже тридцять секунд. І в мене вже овації.
А у мене дядько директор театру.
Міняй. Ось перша, на мій погляд, помилка. В чому помилка? Женя каже останню фразу, що я тридцять секунд, як на сцені, вже тридцять секунд на сцені, і мені були овації. А Рома у відповідь каже, що ви знаєте, а у мене директор театру мій дядько.
Так, це, напевно, теж нормальна пропозиція. Але це більш схоже на соперничество, ніж на підтримку і е, співпрацю, яка е, повинна бути в імпровізації. Як, е, як повинно бути? Е, Вона каже тридцять секунд. Ага. І Рома такий міг би зробити так, наприклад. Так, і в мене тридцять секунд були, був, був я на сцені, в мене були овації великі. А знаєш чому? І міг би додати, тому що дядько в мене директор театру. Тобто спочатку треба було сприймати, сприйняти це. Прийняти це. І тоді е,
В мене вже овації.
додати щось своє.
А у мене дядько директор театру.
Давайте подивимось далі, що відбувається.
Міняй. А у мене дядько главбух.
Міняй.
У мене дядько наркоман.
М. Да, наркоманів тут багатенько.
Що робить Женя? По-перше, що робить Рома? Рома каже, в мене дядько наркоман, ну, там е, гра міняй, е, тому ми змінили на наркомана. Це є такий формат в імпровізації. І Женя каже, так, е, наркоманів повно. Це теж неповне прийняття. Как би вона підтримала, що наркомани, але не підтримала зв'язку з дядьком, що дядько наркоман. І вона не поєднала себе з дядьком, або себе з Ромою, або себе з наркотиками. Для чого це робиться? Для того, щоб рухалась історія. Тобто прийняття було, але не точно. І ще щось додала. Давайте подивимось, що з цього вийшло.
Але тобі це не поможе, не допоможе.
Допоможе, тому що він ділер, він наркотики возить директору.
Рома приймає ділера і каже, тому що він возить наркотики директору. Тут, може, здається, що, напевно, історія рухається. І вони один одного підтримують. Але коли ти знаходишся в сцені або спостерігаєш за сценою, то їм, то бачиш, що їм важко рухати сцену вперед. Вона якось підтормажує, пробуксовує. І ось це, напевно, причина в тому, що немає прийняття партнера, немає такої, знаєте собі, звички робити партнера зіркою і опиратися на його пропозицію. Давайте подивимось далі.
Возить директору. Сказав, що мене візьмуть.
Ну, якщо тебе візьмуть, то я не знаю. Це вже буде не театр, це буде як, якесь Альбукерке, де всі торгують чимось, танцюють, співають пісні. Це саме, це вже не мистецтво.
Да. Ти хочеш мене образити, але у тебе нічого не вийде.
Чого?
Тому що я буду працювати в театрі.
В Романа з Женєю, коли вони грають, вони більш діалог схожий на постійну суперечку. Тобто вони не просувають історію вперед, так? Вони не рухаються вперед, а вони постійно знаходяться в суперництві. Це, ну, не дуже цікаво за, за цим спостерігати. Чому? Тому що сцена не рухається вперед. І тому вони відчувають себе якось тяжко, їм тяжко. Повинно бути легко. Легкість повинна бути, коли рухається історія. Давайте подивимось, чим вона закінчилася.
Я на тебе не ображусь. У мене от і ноги краще вигинаються, бачиш?
Та що в тебе вигинається? Ти подивись, які це ноги, це, це лапті. Ти, ти подивись на, на оце. О, дивись. Оп, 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 оп. Чи можеш
Бачите, далі вони пішли на лапті, на ноги, спостерігаючись, ну, концентруючись один на одному з позиції, а у тебе те щось не те, а у тебе те щось не те. Ну, і вони стоять на місці. Щоб цього не було, і щоб це партнери не відчували, вони повинні приймати один од... ну, пропозицію один одного. І тоді у них буде теніс. Пух, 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 як подача, м'ячик, як кинув партнеру, партнер відбив. І ось так от. Ось що повинно відбуватися в імпровізації, тоді сцена рухається вперед. Що коїться, коли ми з вами спілкуємося в побуті? Ми теж чуємо тільки себе. Ми сконцентровані більш на собі. Ми не чуємо партнера. Ми взагалі інколи про нього і не думаємо. Ми хочемо просунути свою думку і свою позицію, і останнє слово повинно бути за, за мною, да? Тобто за тим, хто просуває цю позицію. І з цього в більшості випадків не відбувається діалога, і діалог заходить в тупік. Що б я порадив для тих, хто додивився це відео до кінця і хочуть, бажаю навички комунікації, навички взаємодії удосконалювати. Треба робити паузу, треба слухати людину, треба слухати відчуття свої, не швидко відповідати. Вас ніхто, ну, не жене, в спину не толкає. І тоді ви самі подивитесь, як вам буде легше спілкуватися. Тобто, дозвольте собі бути собою. Ось мій основний меседж. Я дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, дивитесь відео, дивіться відео, спостерігайте за нами, приходьте на імпровізацію і на імпроджеми. До зустрічі. Пока.